Ірина Фаріон, суспільна діячка, яка відома серією скандальних заяв щодо російськомовного населення в Україні, зробила чергову таку заяву, вже вдруге наїхавши на Маріуполь. Цього разу під удар політикині потрапила чиновниця Маріупольської міської ради, очільниця департаменту культури та громадського розвитку Діана Трима. Ірина Фаріон звинуватила її у порушенні закону про мову, але раптом виявилося, що заяви самої Фаріон дуже схожі на заяви загонів Путіна, російських пропагандистів на території Ерефії. Я вже не знаю, хто у кого вкрав ідеї по декілька разів звертатися до віртуального співрозмовника за прізвищем, от натискаючи на це, проголошуючи свою маячню, але це точно дуже-дуже схоже.
І ось у нас вже знову, навіть під час війни, встигли облити брудом суть нашої мови. Якась женщина з Маріуполя. Зараз мушу прочитати, що це за проява. Ця проява то є директор департаменту культурно-громадського розвитку Маріупольської міської ради. На круглому столі в Уніані, присвяченому проблемам української мови в Україні, ви десь таке бачили, щоб в Америці присвячували круглі столи проблемам англійської мови? Не бачили, тому там нема війни, а в нас є війна. Так от ця Трима заявила, що ми не маємо права змушувати їх говорити українською мовою, що ми не повинні змушувати говорити українською мовою. Трима взяла до рук, чуєш, Трима, взяла до рук закон про функціонування української мови. Ліберально-гібридний, ухвалений у 2019 році, надто далекий від досконалості. Але він є закон, Трима, почула? Отже, Трима, закони треба виконувати.
Конец тебе, Байден. Байден, монополия твоя закончилась. Байден, ты, наверное, не понял, что вчера произошло. Объединились две мировые державы. Так что тебе быстренько надо собрать и в первую очередь от Украины забрать все, абсолютно все свои военные там запасы, технику, которую ты туда послал, боеголовки по всему миру, где ты пораз это самое.
Надо забрать,
Быстро собери всех и туда, в подвал, в изоляцию.
А тепер по суті зроблених заяв. Діана Тріма брала участь у круглому столі з питань функціонування української мови на території України і українізації. Вона була запрошена на цей круглий стіл як керівниця проекту «Маріуполь українською». Цей проект був запроваджений Маріупольською міською радою задля пропаганди української мови, задля популяризації української, особливо серед молоді, і поширення Людей про поширення української мови серед маріупольців. Тобто маріупольська міська влада добре розуміє, навіщо українська зараз, навіщо її просувати у суспільстві. І звинувачувати чиновницю у тому, що вона при цьому не виконує закон про мову, ну це просто точно глупо. Я думаю, що треба дати слово самій Діані Трімі, да, і щоб ви теж могли почути, що саме сказала вона на тому заході.
Що змінилось в Маріуполі? Суттєво змінилася ситуація після 2014 року, коли я всім кажу про те, що у нас вже була своя перемога, і ми її одного разу вже вибороли. Це був 2014 рік, коли місто лишилось на території підконтрольній Україні, тоді не пішовши в ДНР. Тоді в місто дуже багато приїхало людей військових, які боронили територію України. І це було переважно україномовні люди. На перших етапах, перших роках це сприймалося досить дивно. Але після от такої перемоги, це коли ми кажемо там про лідерів, да, про той, хто насправді очолює цей рух переходу на мову бажану тобі, це стали військові і та перемога міста в 2014 році. Бо стало модно говорити українською серед молоді. Ми не мали проблеми в проведенні якихось національних свят, державних подій, тому що люди приходили добровільно і почали розвиватися активно ці громадські організації з підтримки української мови. І нам би було правильно почали створюватися, розвиватися.
Я вибачаюсь, самі почали розвиватися.
Так, так, вони були, і нам би було правильно і добре робити на них акцент на підтримку таких організацій, бо жодна державна програма не зайде в населення, якщо вона не буде мати підтримку всередині. І ще така ремарочка з приводу впровадження, да, державної мови в східних регіонах. До 2014 року це сприймалося як агресивний вплив на населення, і саме через те воно не заходила система. Так, це очевидні факти. Люди, які більшу частину свого життя прожили російською мовою, вони не сприймали українську мову, і вона сприймалася як так, що вона нав'язується, як нав'язливий так. Ми чітко розуміємо, що не може бути ніяких насильницьких дій і таких там слів, або те, що ви маєте, ви повинні перейти. Нічого такого, що може примушувати. Бо ті регіони, які були окуповані, а потім деокуповані, або люди, які є на сьогодні ВПО, вони в житті пережили досить багато таких трагічних подій, які змінили їх всередині майже повністю. І сьогодні щось заборонити або нав'язати цим людям, ну, стає набагато гірше і, ну, чи потрібно це робити. Тобто люди стали більше відкриті і більше за правду.
І тому ми говоримо про те, що українізація має бути, вона має бути лагідною, це має бути як допомога.
Тобто Діана Тріма зазначила, що українська мова дуже важлива. Вона також зазначила, що до повномасштабного вторгнення, вже до повномасштабного вторгнення українська набувала популярності у місті, особливо військові, які увійшли з 2014 року у місто і там постійно проживали, вони теж сприяли тому, щоб українська розвивалася. Вона наголосила, що створювалися громадські організації до повномасштабки, які однією з своїх видів діяльності була саме популяризація української мови у суспільстві. Звісно, що Маріуполь не був тотально україномовним, але ставлення до української мови швидко змінювалося. Вона наголосила, що особисто проти примусової українізації саме у побутовій сфері. Тобто те, про що вона казала, що вона за лагідну українізацію, стосувалося саме побутової сфери. Ірина Фаріон натомість переплутала все на світі. По-перше, вона переплутала УНІАН і Укрінформ. Захід відбувався саме в Укрінформі. По-друге, вона звинуватила чиновницю у тому, що та не виконала норми закону про функціонування державної мови. Але це неправда, бо чиновниця на заході розмовляла виключно українською мовою. Ну і по-третє, вона споплюжила ті заяви, які зробила Діана Тріма на заході. А саме вона звинуватила Діану Тріму в тому, що та не бажає, щоб у Маріуполі маріупольці виконували закон. Але закон не контролює сферу побутового використання мови. У побуті людина, громадян України, може розмовляти хоч російською, хоч українською, хоч на ідіші, будь-якою мовою, якою цій людині зручно. Мова йде виключно про сферу суспільного використання української мови. Я дозволю собі коротку цитату, власне, із закону про мову. Стаття 2. Стаття 2 каже ось що. Сфера дії закону про функціонування української мови. Цей закон регулює функціонування і застосування української мови як державної у сферах суспільного життя, визначених цим законом, на всій території України. Друге, дія цього закону не поширюється на сферу приватного спілкування та здійснення релігійних обрядів. Це те, про що я сказала. Ну і третє. Порядок застосування кримськотатарської мови та інших мов корінних народів, національних меншин України у відповідних сферах суспільного життя визначається законом щодо порядку реалізації прав корінних народів, національних меншин України з урахуванням особливостей, визначених цим законом. Можна не погоджуватися з тими думками, які Діана Тріма висловлювала на цих заходах на круглому столі щодо засобів реалізації Українізації серед населення. Це були особисті думки Діани Тріми. Вона вважає, що треба лагідно проводити українізацію, а не змушувати людей спілкуватися вдома. Да? Хтось може з цим не погоджуватися і виступати за більш радикальні способи, але точно не маніпулювати і точно не брехати. Бо брехня і маніпуляції завжди діють проти, а не за. До речі, ми ще в 2014 році на сайті 0629 теж висували цілий ряд пропозицій про те, як можна лагідно зробити дуже швидко Маріуполь українськомовним містом. Наприклад, розігрувати безкоштовні автомобілі, безкоштовні квартири. Мені здається, що в 2023 році це питання безкоштовного житла ще більш актуальне. Тому мені здається, що непогана ідея. Але це точно питання дискусій, а не питання звинувачення один одного. До речі, Діана Тріма, ой, господі, Ірина Фаріон вже вдруге от таким чином атакує чомусь Маріуполь. Ну, не любить, чомусь дратує її місто, яке ще в 2014 році билося за Україну, билося і проливало кров, і стояло стіною, і вишукувалося живими ланцюгами для захисту українського Маріуполя. І чомусь саме це так сильно дратує цю політикиню. Нагадаю, що декілька місяців тому вона звинуватила маріупольців у тому, що їх місто було знищено. І маріуполець Данило Ребро тоді подав заяву до прокуратури на Фаріон. Він вбачав особисто в заявах політикині скоєння злочину, а саме розпалювання ворожнечі, поширення російської пропаганди і заперечення російської агресії на території України. Прокуратура, до речі, прийняла на розгляд цю заяву, розпочала перевірку, але досі ми не знаємо результатів тієї перевірки. І ось тому Ірина Фаріон продовжує приспокійно струшувати буквально наше суспільство новими і новими провокативними заявами. Чи не занадто багато струсів для однієї такої країни, як Україна? Я бажаю всім нам здорового глузду, витримки і дякую, що слухали.